Ой, ще будинок був цілий, як ми були тут. Ну, ми сиділи в погребі, і в погребі стіни двихтіли, то ми й виїхали. То, що взривалося. А тільки ми виїхали через неділю, вже й попало. В прошлому році ще у тому, у травні місяці. А дом у нас був, паркет був кругом, євроремонт зробили. Дуже був той. А цвітів скільки в мене було. А спалили, все згоріло. Ми як тікали, то я була в тапочках і в халаті. І сіла, і в'їхала, нічого не взяла. Ой, чого, з чого починали, до того й вернулися. Ось, це, це в мене тут одна морозилка була, це друга морозилка. Ну, там ванна, усе. Ой. Це тут зала була, там камін, електрокамін був зроблений. Тут диван стояв, тут стояв диван, стіл дубовий, здоровий такий. Нам зять, жінкин чоловік був зробив самодільний. Це кухня? Це кухня. Це ложки, вилки, все ось. Це холодильник стояв, тут плита, витяжка, мойка. Було все, каструлі позлипалися, як згоріли. Це то остатки. Гараж тут у нас був. Ну, зараз щось типа склада, кухня тут у мене. То в мене тут була літня кухня, там був сарайчик. Тепер ми двері вибили, там типа спальні зроблю. Та й буду тут зимувати, перероблю ще тут плиту меншу зроблю, бо тут дуже здорова грубка є. Ну, а, а нема куди діватися. Я вчора е, на вулиці там полола, вигрібала, то пів кармана осколків насобирала свіженьких. Ось отут ось у мене. Гляньте. Ось оце я з городу як іду, а це все, бачите, ще не заржавіли, ще свіженькі. Це все вчора на, на, насобирала там прямо перед двором. А це все осколки, це з городу. Ну, та дивіться, скільки за весну. Кожен раз, як іду, так в кармані два-три, а то й більше. І кожен раз, кожен день, вірніше, як на городі, що чи грибу, чи полю, чи що роблю, так і осколки, і осколки. І це тільки з городу ці осколки. А там, що із двору, то з тої сторони лежать. Додому. У мене дві дочки, одна тут, одна в Воронцовці. Хата в однієї маленька, четверо дітей, в другої хата маленька, четверо дітей, онуки, прав той. Ну, додому хочеться, та й все.
Сидіть на шиї в когось. Я город тут уже той заросший був. Можете піти глянути, який город у мене.
Це зала в нас була така. Красиво було. Тут стінка була. Там все було. Ну, вісімнадцятого мая, прошлий год, а зараз другий год. До обід гараж згорів, а після обіду хата згоріла.
А від чого загорілася вона?
Не зна ніхто. О, там стерчало, витягли вони, що воно, ракета, чи я, ну я не знаю, таке ото.
Угу.
От там воно, воно закрите. То ми визивали міньорів, там вони його витягли. Вони і в дворі там ще витягли, і на городі. Та тут страхіття було, ну вони ж коло кавуна е, півгода жили. І це лупили по нашій. Саме оце наша, наш край тут, саме там трошки не так. Та села нема пошти. Ну а нам попало це наші вулиці тут. Ми були на передовій.
А як зараз взагалі з будинком? Що взагалі плануєте з ним робити?
Ми ждемо, може, що власть там, що власть скаже. Нам казали, ждіть. Ото кухоньку там зять під тебе, всі в кухні сидимо, зять, і дочка, і онук, і ми з бабою. Е, вода вже появилася, вже є, а то з Воронцовки пожаркою возили. А світ, кажуть, як їх прогонять десь там далі, то тоді живемо так, нема ні холодильника, ні. То так, що зварили, з'їли, не можна ж ні зготовити, бо його зараз не, не вдержиш, воно скисне, воно пропаде. То так і сидимо.
А чому ви взагалі повернулися?
Тільки освободили, їх першого погнали, а третього ми вже були вдома. А це що сидіти? За що сидіти? За три тисячі пенсії, ну там ті дві тисячі що нам давали, а, а квартири стоять, які, а продукти, а, а, все, ми, ми бігом зразу нас зять привіз. Ну і так ми живемо тут. І будемо, думаю, що і будемо тут, куди нема куди їхати.